Отже, сьогодні <clears throat> поговоримо про нашу підготовку до конференції MoodleMoot Україна 2025. І, власне, що новенького зроблено на рівні налаштувань сайту конференції і на рівні інтеграції з іншими сайтами, тому що от цього року, напевно, перший раз у нас так буде сайт конференції досить щільно інтегрований з іншими сайтами. Якщо раніше ми обмежувались, ну, тільки можливістю віддалено отримати сертифікат, то тепер, як би сказати, процес пішов набагато далі. Ну, з самого початку Big Blue Button підключений, налаштований, протестований. Big Blue Button у нас на конференцію є. Ну от до списку видів діяльності він вже додався, як можна побачити з картинки, все добре. Тому що у нових версіях Moodle там Big Blue Button, він за замовченням не активний, треба його підключати, ну, тільки після того стає доступним. Ну, Big Blue Button штука відома, тут особливо багато нема чого говорити. От, нотифікації через Telegram. Також плагін встановлений, все налаштовано, перевірено. Отже, всі користувачі можуть, зайшовши в преференси, ну, от тут виділено, просто з'являється ще новий стовпчик Telegram, його можна собі налаштувати. Там окремо для конференції MoodleMoot Україна 2025 створений Telegram-бот, і, відповідно, бот буде, якщо ви його підключите, оберете, які типи повідомлень хочете отримувати, і відповідні типи повідомлень будуть скеровуватись вам безпосередньо у Telegram. Без затримки, працює практично миттєво, ну, механізм досить, досить зручний, як на мене. Ну, технологія добре відома, ми її багато де використовували. От, просто що для MoodleMoot, ну, також варто її застосувати. Ну, от проблема, яка у нас була, це реєстрація, тому що не всі бажаючі отримували листи при реєстрації на сайті, і це було проблемою. Я встановив, налаштував плагін Enrollment Key Based Self-Registration. Ми про нього багато говорили на вебінарах адмінів Moodle. Кому цікаво, хто не чув, можна передивитись. Корисний плагін, досить багато інформації щодо нього є. Ми там всі можливості ретельно розглядали. На що варто звернути увагу? Просто при реєстрації на сайті отут вказується вже і ключ реєстрації. Прямо при реєстрації надається ключ, який треба ввести. І після введення цього ключа, власне, користувач створює обліковий запис на сайті, одразу попадає на стартовий курс, і фактично не треба чекати на листа, не треба верифікувати адресу електронної пошти. Ці всі кроки, вони випадають. От. А ключ я безпосередньо розмістив, записав на сторінці реєстрації, тобто ніхто не помилиться, ніхто не не розгубиться, скажімо так, ключ, ось він, тобто не помітити його досить важко. Так що, я думаю, проблему реєстрації ми вирішили. Ну і от, до речі, буквально менш ніж як годину тому вже користувач перший скористався і успішно зареєструвався на сайті, так що система працює. От, напевно, найцікавіша річ – інтеграція з LTI і Mnet. Ну, через Mnet ми інтегрували e-Learning Hub. Для чого це зроблено? Тому що всі наші доповідачі, хто виступав, вони, відповідно, отримували сертифікати доповідачів MoodleMoot за попередні конференції. І оскільки вони їх отримували, то і облікові записи на e-Learning Hub нашому у них вже є. Отже, якщо ми цю практику, я сподіваюся, ми будемо її продовжувати, то фактично на поточному MoodleMoot 2025 і на наступних саме активним учасникам, тобто доповідачам, їм навіть нема потреби реєструватись на сайті, а просто через свій хаб-аккаунт вони можуть авторизовуватися. Ну, також на хабі досить, скажімо так, кваліфікована аудиторія, тобто це люди, які або робили доповіді на MoodleMoot, або на інших партнерських заходах, чи успішно закінчили якісь з курсів в нашій e-learning школі, тобто люди, які вже практично щось зробили. Тому для них, ну, от така ще спрощена процедура входу, фактично через e-learning Hub вони потрапляють зі своїм логіном, паролем e-learning Hub, вони можуть потрапити на сайт MoodleMoot і там, як звичайні користувачі, далі вже працювати. А також через LTI зінтегровано наша e-learning школа. Там є можливість, там створений окремий курс, практично вхід до MoodleMoot. І користувачі, хто бажає приєднатись до конференції MoodleMoot, вони там самореєструються на цей курс, а в курсі є LTI-з'єднання, перехід на сайт конференції. Знов таки, без реєстрації, безпосередньо з e-learning школи є можливість перейти на сайт конференції, ну і відповідно там подавати доповідь чи знайомитись з інформацією, будь-якими засобами доступними користуватись. І аналогічна ситуація з MoodleMoot минулого року, MoodleMoot 24. Там також налаштоване LTI-з'єднання з поточною версією, з 25-м роком. І, відповідно, будь-хто, хто має обліковий запис на сайті минулого року, може таким же самим чином через спеціальний курс, фактично одним кліком потрапити на сайт 25-го року. Ну, це досить зручно, і це я трішечки згодом просто продемонструю, як це все виглядає.
От, тепер до наступного. <clears throat> Точка входу. Точка входу, ну, зрозуміло, якщо ми кажемо про LTI з'єднання, то розшарити по LTI можна курс або фрагмент курсу. Головну сторінку сайту по LTI розшарити Moodle не дає можливості. Отже, був створений такий невеличкий лендінговий курс, де є власне інформація про загальна інформація, посилання на подання заявки. Також розміщені посилання на наші канали зв'язку, на інформаційну нашу спільноту. От, ну і ще додані записи з попереднього року, плейліст там також розміщений. Тобто, якщо людина потрапляє з якогось іншого ресурсу і не дуже орієнтується взагалі, що таке MoodleMoot, ну, звичайно, інформаційний лист допомагає, але може стати у пригоді просто передивитись, що в минулі роки розглядалося, які теми були, і це <clears throat> ну, допоможе зорієнтуватись, якби зрозуміти, наскільки це цікаво, які теми варто подавати, які, можливо, вже розглядались і не так цікаві. Ну, тобто це буде корисно для користувачів. Ну от новий телеграм-канал вирішили не створювати, тому що у нас є фактично один канал, там біля трьох десятків підписників, не дуже багато, але тим не менше у нас і спільнота не така велика. От, і на ньому висить фактично клуб адмінів Moodle, там деякі анонси по нашій e-learning школі проходять. Ну, оскільки MoodleMoot – це така подія разова, раз на рік, то якийсь окремий канал для цього створювати, ну, напевно, не дуже доречно. І поки що, тим більше, що часу небагато залишилось, власне, до події, я от запропонував користувачам підключатись на поточний канал, ну і там якісь, якщо є новини, щось цікаве стосовно MoodleMoot, то воно там також буде проходити серед інших новин, там щодо діяльності клубу, ну і взагалі. От, принаймні один канал їм як і простіше керувати, ну і тим більше, що цей канал він на постійній основі функціонує, тобто і на наступний рік MoodleMoot може на цей же канал свою стрічку новин додавати. Ну от таке комунікаційне рішення. А також я створив кімнату у Матриксі для спільноти Moodle Україна. Ну от це такий новий досвід. Матриксом ми раніше не користувалися. А от є можливість спробувати нову технологію, тим більше, що починаючи, якщо не помиляюсь, з Moodle 4.3, там передбачена інтеграція з Матриксом, ну, якщо є свій сервер, звичайно. І фактично частину спілкування можна переносити на Matrix, там все автоматизовано, для кожного курсу створюється окрема кімната, при зарахуванні на курс студента він автоматом додається до Matrix кімнати, при відрахуванні виключається.
Ну, але так далеко я ще не заходив, а поки що просто створив кімнату. Ну, от якщо у нашої спільноти буде якась цікавість саме до використання цієї технології, тому що вона цікава і досить перспективна, то от, власне, посилання є, є QR-код, за яким можна перейти, якщо там з смартфону. Ну, можна долучатися. Якби кімната публічна, відкрита для всіх, жодних обмежень. От, і там всі питання стосовно Moodle, MoodleMoot, нашої діяльності можна буде обговорювати, скажімо так, незалежно від платформи, незалежно від клієнта, який використовується. Matrix в цьому плані система, ну, така трохи унікальна. Багато клієнтів до одного месенджера, такого практично ні в кого більше нема. Отже, закликаю всіх користуватись Матриксом. Ну от, власне, це такий коротенький перелік нововведень і того, що було зроблено. А зараз, з вашого дозволу, я трішечки продемонструю, як це все, власне, виглядає. Так, ось ми на сайті MoodleMoot Ukraine 2025. Бачите ж екран, да?
Так.
Да.
Добре, значить, давайте подивимось на те, як зараз виглядає реєстрація і вхід. Ну, в принципі, виглядає досить стандартно. От, просто як за допомогою цього плагіна, про який я казав. От фактично те, що було на слайді, ви вперше на нашому сайті, от створення нового облікового запису і ключ доступу, тобто ключ реєстрації. От, відповідно, можна натиснути «Створити обліковий запис». Ну і от стандартна мудлівська форма, за виключенням того, що ще одне поле Enrollment Key, ну от цей ключ, він якраз на попередньому екрані він і надавався. От все, що треба зробити, це його скопіювати і вставити. І все, і можна створити собі обліковий запис і не чекати на надходження листа. Ось створений лендінговий курс. Я його назвав «Вхід до MoodleMoot», ну, тому що через нього, власне, користувачі і потрапляти. От, як бачите, тут одразу є посилання «Подача заявки». Щоб користувач там навіть на головну сторінку не виходив, одразу звідси можна подавати заявку. Є посилання на телеграм-канал, є посилання на Matrix-кімнату. Кому цікаво, відповідно, може перейти за посиланням, і там чи підписатись на телеграм-канал, чи долучитись до Matrix-кімнати. Ну і є ось плейліст, запис виступів з минулого року. Там, ну, деяка кількість записів є, теоретично можна і 23-й рік додати, і більш ранній, але принаймні, ну, те, що було минулого року, це досить така свіжа тематика. Ну, поки що я обмежився цим, хоча, звичайно, можна і за попередні роки додати.
От, ну, це фактично наш лендінговий курс. Тобто тут сама загальна така інформація, посилання, записи минулого року і можливість одразу подавати свою заявку. От, яким чином на нього потрапляють користувачі з інших систем? Ну, от спочатку MoodleMoot 24. От тут також у розділі «Інше» просто є курс, посилання MoodleMoot 25. Заходимо, і тут, як бачите, нема абсолютно нічого, окрім External Tool, тобто це фактично LTI доступ до сайту MoodleMoot Україна 2025. От таким чином це працює. Ми зараз знаходимося на сайті 24-го року. Зайшли на курс, тут самореєстрація, кому цікаво, просто з тих, хто має обліковий запис 24-го року, може сам сюди зайти і, відповідно, перейти за посиланням. От, і як бачите, користувач потрапляє вже на сайт MoodleMoot Україна 25 рік і якраз на цей лендінговий курс. Він потрапляє, от те, що я показував, він цей лендінговий курс бачить. От, ну от і аналогічним чином це все влаштовано у нашій e-learning школі. От тут у нас в розділі Experimental є також курс MoodleMoot 2025. Знов таки нічого, окрім зовнішнього LTI посилання, я на ньому клікаю і знов таки переходжу на сайт MoodleMoot Україна 25 рік, відповідно на той самий лендінговий курс. Якщо користувач реєструється через реєстраційну форму, вводить ключ реєстрації, який там на формі додано, він автоматом зараховується на цей самий курс. Тобто оцей лендінг – це фактично, ну, він і називається вхід. Це точка входу для користувачів, незалежно, чи вони реєструються на сайті, вони сюди потрапляють, чи вони реєструються через LTI з 24-го року, чи через LTI з e-learning школи, вони всі цілеспрямовано потрапляють на цей вхідний курс. Ну і далі, відповідно, зайшовши по LTI, у них вся навігація доступна, вони можуть спокійно перейти на головну сторінку, ну і далі там вже оперувати, передивлятись, тобто все для них доступно. Ну, от таким чином у нас на цей сайт, фактично, на сайт 25-го року, зінтегрований сайт 24-го року, перехід з e-learning школи і перехід з e-learning Hub для доповідачів також передбачений. Ну і саме реєстрація, звичайно. Ну от, Така, на мою думку, досить зручна система, яка, ну, полегшує, поліпшує фактично до максимуму можливість прийняти участь у цій конференції. Ну і користувачі з інших сайтів, от можна використовувати і анонси тих сайтів для того, щоб просувати конференцію, і, відповідно, тим користувачам досить легко із свого зручного сайту за один клік фактично перейти на сайт конференції. Ну, от якщо загально, то в мене все. Питання, прошу, коментарі, зауваження.